А нам аж туди, аж де самий-самий?
А.
А! Я не знаю, що таке.
А, в мене вся хавка, в сраку поцілуйся.
Та мужики, можете руку дати, ми не можемо залізти, алло. Кішак!
За деревом! За деревом! За деревом!
Добре, що побачив, що згадав.
Мур.
Так, добре. Дивіться, наша головна задача сьогодні що? Перше, це
Пройти цю парашу.
Не здохнути.
Выжить.
Да.
не здохнути. Молодець, Арсен. Молодець, тобі відзнака.
Мур.
Таку фігню.
Ого, там дира в горі просто.
Де? Де? О, ніфіга собі!
Я теж замітив.
А карта то покрасивіша, а карту то
Я думав, це не прогрузилось.
Арсен, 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 Арсен.
поміняли. А нам аж туди, аж де самий-самий?
Ну. А. Це, ти знаю.
Чи туди, в ту дирку, де скала?
Між, я думаю, між. Хрін знає. Мур, мур.
Ну то інтересно. Виглядає взагалі
Просто літають раз на раз Майнкрафтом.
Капець.
імбово, я думаю, вони поміняли.
Нафіг.
Я думаю, такого не було колись.
Так, кожен день рандомна карта. Але лагатися да.
Ні, в плані, типа. Може, типа, ландшафт вони зробили покрутіше на першій карті. Був завжди дуже легкий, ми дуже легко його проходили.
Та яке? В цьому і суть, це перша локація, але.
Ну, блін, а де інтерес? Стой. З першої ж карти має бути інтерес до гри.
Все. Ну все, йди звідси.
Ну і поплач.
Я не знаю, тут просто
Єпі-йоу.
Я пійов.
практично все в атмосфері літає. Я не знаю, це держава.
А де ми кішака загубили?
Де Мурзик?
Я не знаю, він десь там.
Кішак!
Сука.
Ого.
Алло! О, біде, вот, диви!
А вот він! <laughs> Жалей.
Ти живий!
Ну хто
Я купаюсь.
Сюди тобі, сюди.
там я ні?
У меня три кокоса целых.
Ай! Ай!
Амінь.
На, скорми мне.
Як? На.
Лох.
Мур.
<laughs> Оце подарок, да?
Ці гриби були не їстівні.
Типа. <laughs> Квадровер.
Да какой кот, Роберт?
Чекай, мене щось роз'єбує по повній. Та що ти там?
Хлопнула.
Що тобі так погано там?
Опа.
Що ти там взяв?
Опа, ребята.
Опа, дай. Опа, а це що таке, алло?
Ого!
Оце.
Це що таке?
Ти бачив це?
Що за ядерна пушка?
Это что за пушка?
Це що таке? А що з нею робити треба?
Я знаю, но не скажу. Я знаю, но не могу доказать.
Дай, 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 дай.
Та дай назву хоч прочитаю.
Та дай, дай, дай я кокос просто викину раді цього. Щоб взяти її.
Rescue.
Я походу понял.
Дай, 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 дай.
А это типа можно кого-то вытянуть?
Або предмет якийсь.
На.
О!
Давай, давай.
Стой. На, пока.
Мені не треба, звісно, дякую. Влад, хочеш хавати?
Опа. Чую, мені це все, мені це все.
Алло!
В рюкзак мені це все.
Тут чекпоінт.
Дякую.
Скинь, скинь.
5 minutes later.
Та тихо, вон на.
Що це таке? Що за чекпоінт? Ми тебе не годували грибами фіговими. А що він здихає?
А грибами згодували просто.
Хто його годував, його ніхто не годував.
Мені це все. В рюкзак мені.
Що він здихає? Я йому енергетик дав попити. Я тебе спас, брат.
И будет W.
Я тебе, конечно, накормив грибами, но я тебе спас.
Так.
То не я був, правда? То не я.
Ти мене з кошаком накормив грибами.
Та то не я, та то кушак все.
А, да? W.
Да. Ти чув, як він мурличить, то він довольний, що він тебе грибами накормив.
W.
Руку, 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 кошак. Хорош.
Але ви два уйобіща з'їбалися просто кудись. Суки. Я цього, бляха, інваліда витаскую.
Вонючі. А чо я інвалід, алло? О, придурок.
Ну, кого?
Звідси не виліз. Я не знаю, чи ми з тобою правильно йдемо.
Та похуй.
У мене ні хп немає, ні хавок.
Мене теж хп побило.
Нам сюди 100% сюди і отуда.
Да.
Саме, я так поняв, так?
Ну, типа.
Так, я хочу хавати.
А, в мене вся хавка, в сраку поцілуйся.
Ага.
Стой, а ну стой, Ишак. А, не, я не могу тебя притянуть.
О, яблуко. Я би перекусив, ну, то не.
На тебе РБК меня.
Я теж.
А вон вони.
А во, нам сюди вроді би.
Ні? Ні, не туди, де вони?
Нам... Де?
Не знаю.
Она перелетела.
Ми... Там є щось?
Отут можна стояти, тихо, тихо.
Так.
Все, ты я сам.
Добре.
Я ее перекинул.
Ух, блін.
Було страшно, та якщо би впав, це все, а це мій.
Йдемо похаваємо.
Що?
А ну чекай, тут є прохід. Тут є прохід.
О, прохід, йомою, йдем, йдем, йдем.
А в мене є хавка, якщо що.
О, який файний прохід. Все, вон вони, вон вони.
О, сундук.
Відкрий кейс.
Бачу.
Вони не сюди заходили, вони би кейс би відкрили. Що там?
Вірьовка є енергетика, берем.
Вірьовку взяв. Вірьовка на 75 метрів.
Нормально.
Тепер метри пише, тут колись такого не було, ні?
Пути були.
По одному давай, пішов.
А во вони, дивись.
По одному, да-да-да, давай, пішов. Хто перший?
Нам надо
Добре, давай, я перший, я перший.
Давай, давай.
валить отсюда быстро.
А?
Я костер вижу, ну дым от костра, наверное.
Я тут.
<gasps> Ты ишак!
Ну. Можна все-таки притягнутися. Урод!
Сейчас я его я уже ему две зеленые ягоды скормил.
По такими буде.
Ми не виживемо.
<laughs>
Перша наша місія буде провалена. Я падаю. О!
Пока. Ну пока.
Не рятуй мені жопу!
Арсен, Влад, дай руку. Дай, дай, дай. Все, пізда мені.
Не...
Добре,
Правильно.
Пока.
нормально, нормально. Ні.
Влад, спасай.
От як ти мені не хотів. О.
Влад.
А що там з ними?
Пока.
Арсен, я не вижу.
Удачного полета.
Арсен, що там? Що там?
Вперед!
Куда він? А його все? А мінімум?
А, вот він.
Де він? Де він? Де він?
Здорово.
Покажи мені його.
Вот.
Я маю його побачити прям. Де?
Він прям під тобою. Що це?
Опа.
Тримайся, тримайся, дебіл!
Ёб твою мать.
Добре, тут ти залізеш спокійно, добре, добре, давай. Тут не так страшно.
Не залізу, Макс, мене все печаль, мене все печаль.
Залізеш. Давай, чекай, як її? Як тебе? Ти сам би доліз, давай.
Та давай руку!
Вот. Блять.
Ай, больно ноги.
Ну, сука. Тепер я теж не залізу.
Ти ішак.
А нафіга ми тут ліземо, ти бачиш це?
Чуєш, а може тепер додали таку механіку, що я важкий, і я тебе можу за собою потягнути?
Що? В плані. А, може, не знаю. Ти вже за вірьовку не взявся, я ж її не кину, я не знаю, куди ти поліз.
Алло, Исаки. Исаки.
Що?
Я добрался.
Та ми з тобою. Бачили, де ти ліз.
Ну, ми за тобою.
Но сами не можете.
А, я не пригну нормально назад. Не половина, але нормальний такий кусочок просто збитого хп.
Я один поставив,
Ти би мене бачив. По-перше, я ще з рюкзаком, і в мене все
<laughs> Ти так полетів епічно.
Свободен. Ты что?
<laughs> На пушці я прям бачу, ти такий
їбіні матері.
а що за туторіал?
уї. О, ХП відхилило, боже, який кайф.
Ого.
Это новое?
Ого.
Ого!
Ми готові.
Ого.
А що це за прапор?
Ща.
А що той прапор робить?
Я не знаю.
Не знаю, лучше не ставь пока. На всякий случай.
А, checkpoint flag! Checkpoint flag!
Не треба, не треба, не треба, не треба його ставити зараз. Що то таке?
Рюкзак мой не трогать.
А, які гриби можна хавати, які ні? Прикол.
Возможно, кстати. Все, пошли, я всю еду сделал на всю бригаду.
О, бінт, а що ви тут не брали? Ой, дротик.
А.
Ого.
О, запхай мені все. Бінт, дротики, все мені.
Я тобі вірьовку запхаю. Чекай, скільки в тебе ХП мінус, Влад?
Паук?
Наскільки в тебе?
Ага.
В тебе прям погано?
Ребят.
Полоска чи нормально?
Ні, нормально, нормально, може бути, може бути.
Ну наскільки? Ну плюс-мінус, так, скажи.
Ну короче.
Мілі пісічка.
Прям мілі-мілі, бо в мене так таке. В мене там може.
Прям мілі-мілі.
В мене може
У меня побиты
Бери собі, бери собі.
процентів 10-5.
ноги.
Ё-моё там.
Дай мне, дай мне. У меня ноги побиты, дай мне.
Точно чи береш?
Да.
Прям відповідаєш.
Дай.
Влад, чекни його стрім.
Щось ти будеш побити.
Арсен!
Да.
А?
<laughs> На. Братик.
Ну реально у меня ноги
Арсен, що там
А?
побиты.
писало ти? Що там писало по
Спасибо. Там паук, ребят, там
Не
на книжці?
паук.
Розумно.
їжте погані гриби, їжте добрі гриби.
Де павук?
Вітер!
Тут два паука, аккуратно.
Вітер!
О, вітер з носа, їбать!
Тут ще й здуває. А!
А!
За деревом!
А!
За
За мазут
А!
деревом!
паук.
За деревом! За деревом!
Я живий! <laughs>
Ё-моё там.
О, гриб, хочеш?
Вода внизу.
А що павук робить?
Грибы.
А що той гриб робить?
А що це робить?
Хаває тебе.
<laughs>
Фиолетовая.
На, Арсен, Арсен! Лови!
А!
А нам
Лови!
Що?
вниз, нам до них.
На! О! Що це таке?
Дякую.
Я пукнул.
А, це якась фігня, добре. Я тепер знаю, що він робить.
А як вниз до них? А як вниз до них?
А нафіга до них? Нам тут не... О, диви сундук, піди за сундуком, Арсен.
Ой. Ой!
О, бля!
Тихо.
Ай.
А їх вночі побільше, по-моєму, стало, ні?
А що за сука? А що з нею робити? Вона кусає?
А що з ним робити? Чи він такий кончений? Ага.
Він пішов.
Я пішов.
А куди ми йдемо? Що ми робимо?
А куди? А куди йти?
Ну, арахнофобія, блін, розігралася, ага.
А куди йти?
<laughs>
Вниз, нам вниз.
О, туди, на мухомор.
Давайте вниз, йдемте вниз.
Ні!
На, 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 на.
Нафіга?
Арсен.
Ну нам вниз треба.
Вітер!
Ні, не треба нам вниз.
Вітер, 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 блядь, пізда, все, пізда.
А я казав, треба вниз.
Все.
Ні, вниз.
Все, все, я вижу, я вижу.
О, як він багато дає, боже мій. Вітер.
Обережно бомби! Бомби!
Ты его вон припечатала.
Печатало тупо.
Все, Макс, іди тут по тропінці. По тропінці я йду ля-ля-ля.
Бомба, аккуратно.
Блядь, уйобіще!
Опа.
О, зомбі, зомбі!
Я бачу.
А чё тут появился?
А він спавниться, там на рандомі вони деколи спавняться, суки.
А все, Макс, наверх, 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 нікуди!
Чекай, гриб, гриб, гриб та з'їм.
Три карти.
Залізти тільки от повезло чисто.
Наш рекорд?
Макс, тотем, Макс, тотем, тотем.
Наш рекорд! Наш рекорд!
Блядь, їбаний тотем.
Вообще рекорд больше карт проходил.
О, W.
Ох, я голодный.
А в смысле зима?
А що ти хотів?
Кошака.
А что не так?
То ж рандом.
Три локації? Я думав, дві, дальше вулкан. І все, і гуляємо.
Ні.
Не, три локации в вулкан, а потом уже
Фу.
В смислі, а пустині типа не буде?
вулкан внутри. Нет.
Я думав,
Ну тут або зима, або пустиня.
Три локации, два летания.
вообще всі локації будуть.
Не.
Ну, бляха, так не інтересно.
Аккуратно спускайтесь только.
Але це ми теж не проходили, я не пам'ятаю, що ми це
Ну, офігеть.
Ну, ми
проходили.
Ми це не проходимо.
пробували, але нам не вийшло. Кажу, нам треба предметів полутати перед тим, коли ми дійдемо до основної гори. От сундук лутай зразу. Лутай, лутай ліпше, Влад. Краще лутай.
А о, там два їх.
Влад, біжи.
Там два.
Тут кажу, краще лутай. Нам треба зараз всім предметів понабирати.
І тут ще слизькі оці, блін.
Перед вами сейчас сундук. Перед вами.
Да-да-да-да-да.
Зараз буде той. Буря 100%. Треба шукати укриття. Вот, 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 вот. Сюда.
Ай. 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 Ай.
Сюда, сюда, Арсен, ну куди ти біжиш? Сюда. Чи там сховається? Ховається?
Ой, я видел сундук.
А, та ні, я не буду тою пушкою навіть літати, пішов нафіг.
О.
Та чекай.
Та нормально, дай я поставлю.
Так біда. Так.
А то хтось. Я перший лечу.
Ну давай, я не полечу.
Я льотчик-испытатель.
Я первый. Я летчик-испытатель.
Ну, блін.
На, бинт оставь. Он улетел вниз. Я в лаву. Ай, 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 ай.
Ну все, пока.
Ішак.
Все.
Я не буду цією фігньою літати.
Ой, я живой.
Я провірю.
Коротше.
Я передумав туди йти.
А притягни мене до себе, Макс.
Ну я тільки одного зможу.
Ну, мене притягни.
А ти корисний?
Ну офігеть, а в тебе що є?
У тебе скільки стаміни?
<laughs>
Нормально.
А в мене погано, Макс, тримай.
Ну пока, коротше.
Та в смислі нормально?
Кого тягнути?
Я думаю, краще той, хто більше стаміни має.
В кого гриб є?
Це мене.
Мене.
Все, беремо гриб. <laughs>
І в мене.
Як тебе так закинути, що тебе не викинули? Ти маєш дуже швидко вставати. Та ви заїбали.
І в мене є гриб.
Ну, сука. Ну, блядь, живі там.
Сен, ми з тобою в рівних умовах.
Я пішов туди.
Ну давай я теж.
А тут, якщо що, нема на що стати, ну так зразу скажу. Ну, у вас є два гриба, так що та.
У мене є ще один. Так.
У вас є шанс. Ну, блядь, де ви були тоді, коли я цю фігню юзав? Кинь так, щоб воно було зверху над цією штукою, якою триматися, типа чуть далі, щоб.
Я поняв.
І вище бери радіус вверх, певно, тому що якийсь є все-таки то, що воно впаде. А де кішак на турі пішов?
Він живий вроді.
Вроді. Давай, кидай. О! Хоча, фіг його зна, ну давайте пробуйте.
Я собі, я радіус. Там щось
Як.
Он тут, є.
виросло, там близько.
Йдем, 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 йдем. Я би хотів би ящик залутати. Як нам можна ящик залутати?
А ми там до ящика не дійдемо?
Ну йдем, певно, йдем, лутимо, коротше.
Ну, чи не факт, що ми до нього допригнемо.
Якщо добре, що я собі лишив ту маршмеллоу, я би зараз би був би ще не міг би ніде лізти. Поїсти би хотів.
Так.
Ага.
Тебе стаміни менше явно.
Що в мене є взагалі? Ну як сказати? Залежно скільки в тебе йде.
Оп. Мене повно, мене прям норм.
А, ну тоді да, тоді в мене менше стаміни. Ми мусимо пройти це говно, давай грати прям слажено і акуратно. Я не.
Там кошак ще живий.
Та я знаю.
Він той во.
Він внизу десь.
Він внизу десь.
500 метрів до нього.
Скажи, що він здох. Влад, де йому скажи, що він здох?
Зараз.
Бо так і сказав.
Ну дебіл.
Пофіг.
Ще ні, чекай, кошак ще не здох.
Чи ні, стоп!
Алло.
Все,
Та-та-та.
О, вже здох.
О,
Все, вже
тепер давайте.
здоров.
тепер можна. А ти куди вже пішов? Ти в іншу сторону пішов чи що?
Та він вообще,
Да, я слева границы карты был.
він в такій дебрі заліз, що, бля.
Готуйте нормальний хавчик, я готую всяке говно, типу дерев, ой, типу зелених, все, все.
Так, добре, парні.
Ох.
Ці жарти скінчилися. Ми майже на шляху проходження цієї довбаної гри, яку ми планували вже пройти як 3 місяці.
<laughs>
Ага, конечно.
Йо-моє, але вона виглядає красиво, та ти що? А як тут паркурити?
А як є?
Це що, ви що, кончені? Арсен, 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 поможи, нема стаміни.
Помоги, помоги, помоги.
Дякую. Йому теж поможи. Добре.
Ну, всім помагаю.
Хорош, хорош, хорош.
Так.
Вот сюда просто перепрыгните. Только подождите, лава, лава, лава.
А, легко сказати, важко зробити.
Ладно, пофиг.
Ух ти шо? Та йди нафіг!
О, а. Я горю, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу, дай лапу.
Помогайте, помогайте.
О, боже мій. Ай.
У меня веревка, если что, есть.
Все.
У меня стамины нет.
Я ще горю, я ще горю, я ще горю.
Я не горю, все, я вот тут не горю. Я горю. Мы уже задамажены.
Це не жарить, все, я здохну.
Все, я все.
Капець.
У меня
Тобто виходить.
Я не став, ні, ні, ні! Кошакові віддаш.
Та в мене ще один є.
Кошакові віддаш. Якщо він працює на одного, то кошакові віддаш краще. Випий, випий воду, нафіга тобі воду з собою носити? Випиваєш і вона енергію дає тобі дофіга. Все, і береш флаг Флаг. Вон він, вон він, прямо, вон він, вон, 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 наліво, наліво, вон, бачиш, вон. А я не знаю, як кому вигідніше, куди тобі йти? Тобі по цим скалам пригати зліва?
Перволі.
Бляха, якщо б знав, що воно так спускається, опускається, я би тоді би не пригав би за вами. О, ого, ніфіга тут кейсів, тут прямо open case.
Ох, ніфіга тут.
Чекай, перший нас завжди. Щоб ми порозбирали.
А тут костерчик ще.
Боже мій! Костер!
Зараз кожен по.
Йоперес!
Чекай, чекайте, так, щоб кожен по одному там захавав, якщо там є, звісно. А я ж сумніваюся, що там є, там бачу один тільки.
Там на каждого сосиска должна быть.
Думаєш? А вот.
Три зефірки, одна сосиска.
На каждого всегда есть еда. Я сосиску ем, у
Три зефірки, одна
Я
меня она
сосиска.
сосиску.
голода.
<laughs>
А, понятно.
Бери, бери, не буду, я що уєбіщ. Мужики, а хто за мною вернеться? А я тут, алло. Арсен. А можеш мене забрати? В мене є ще шанс вижити, якщо ти мене забереш. А якщо бачиш, дивись, дивись прямо. Бачиш горбик маленький? Ні-ні-ні, от туди, вон, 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 ні.
Оце?
Як на кошака прям дивитися, на кошака. Бачиш малесенький горбик, і над ним є платформа.
Ну.
Зліва. Оце, да.
Оце?
Попробуй.
Ну и шо, оттуда нету куда идти.
І потім от туди і туди є.
Лабубу.
Нет, тут никаким образом не долезть.
Може, я залізу.
Легенько, не shift не роби, не
Ух, ніфіга там.
У меня почти full стамина.
роби shift. Лівіше.
А-а.
А ну ще раз, ще раз, ще раз попробуй.
Ну почти, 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 почти. Тихо.
Пока.
Пробуй ще раз.
Ай, куда?
Пробуй тут постояти. Ні. Добре. Ану, ану, добре, чекай.
Да, БП.
Курва, курва, курва. Чуть-чуть не хватает стамины. Чуть-чуть стамины не хватает, ще й голод тратиться.
Арсен, історія повторяється. Давай, давай, давай.
Ай!
Поки не. Зараз вже піти буде.
Ну вже жарить, все.
Все, це остання попитка. Чекай, стій. Ні, не вже. Треба було чуть-чуть почекати.
Та все.
Да стамины нет.
Все.
Почекати треба було, поки вогонь не почав жарити. Вже все.
Ё-моё! Влад вже змирився.
<laughs> Ви теж так і не прийшли. О как.
І камнем вниз, з криші. <laughs> Ой.